Із метою соціальної, професійної та спортивної реабілітації випускників спецінтернатів у Полтавському ПТУ номер 23 розпочали навчати дітей з вадами слуху 6 років тому. Нині тут здобувають освіту 48 учнів.
Діти з вадами слуху, вони не тільки з нашого регіону, а це з різних регіонів України. Це 8-10 десь регіонів, які приїздять. Чому? Тому що, ну, ми так бачимо, що в першу чергу, що у нас це безкоштовно, діти ці не платять нічого, ми їм даємо можливість, бо гуртожиток теж у нас є. І другий варіант – це те, що в нас діти займаються спортом. І ми співпрацюємо з «Інваспорт», і тут вже є певні напрацювання.
На Полтавщині це єдиний заклад такого профілю. Тут навчаються і діабетики.
У 2010 році це перша група у нас була, вона була одна. У 2012 році це вже було дві групи, в 2014 – чотири, і зараз 2016 рік у нас шість груп навчання.
В кожній групі по скільки дітей?
А наповненість груп відповідає школам-інтернатам і наповненість груп від 8 до 12 дітей.
Саме тому в училищі з'явилися і нові спеціальності. Молодь із вадами слуху найбільше обирає професії плиточника, кухаря-кондитера, квітникаря та монтажника гіпсокартонних конструкцій. Та нині училище переживає не найкращі часи. І з початку року такі заклади почали фінансувати не з держбюджету, а з місцевих скарбниць.
Заборгованості і по заробітній платі, і по стипендії нема, але, як я вам сказав, про те, що не проплачена індексація, і її ніхто не відміняв.
Бажаючих навчатися в училищі вистачає. Цього року на держзамовлення набрали 254 учнів. Проблеми з працевлаштуванням випускників немає, запевняють викладачі.